Вітаю вас, друзі. Нарешті цей день настав. Колишній очільник окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі Паша Мерседес добалакався зовсім нещодавно. Він казав, що немає ніякої російської агресії. Самі між собою воювали. І вже учора він поїхав до СІЗО. Фото. до слова. Нарешті відкрилася таємниця. Чому ж він паша Мерседес? Він Паша Мерседес, бо їздить на Мерседесі, а Мерседес йому потрібен, тому що він таким чином захищався від радіації. Там абсолютно сильна радіація. Митрополит Павел постійно там. Постійно молиться, а ви його спитали, його здоров'я, а ви спитали, так от йому й повинен бути мерседес. Проте це вже в минулому. Паша Мерседес більше не Паша Мерседес. Не паша Мерседес, я вже Тесла. Бо я все дякую, що вам поміняв. А від учорашнього дня він навіть не Паша Тесла. А тепер він паша автозак. Сьогодні прийшли за намісником митрополитом Павлом. Доньки Кихот, Доньки Кихот напав на лавру. Паша Мерседес давно послідовно працює проти України, тому не дивно, що він почав скаржитись на те, що, начебто, його почали переслідувати. Я варвалі. П'ять ікон і ящик водки. від самого початку російсько-української війни і ще із 2014 року Паша Мерседес регулярно заперечував російську агресію та казав, що Крим ніколи не був українським. Крім того, вже після початку повномасштабного вторгнення він починав розпалювати ненависть по відношенню до православної церкви України. Вчинився розкол в нашій державі. Під керівництвом так званого митрополита Єпіфані, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, оскільки це є злочином. Кілька місяців тому Паша Мерседес отримав за це підозру та поїхав на цілодобовий домашній арешт. Звісно, я не вважаю, що щось на Ну, саме, дике це то, що його обвиняють в релігіозної вражди. Росіян це не аби як засмутило, і здавалося би Паша Мерседес мав би прочитати сигнали, які до нього надходили, що можливо варто зупинитися у своїй антиукраїнській діяльності, але він так нічого і не зрозумів, і нещодавно дав нове інтерв'ю, якому знову заперечував російську агресію проти України. Ну хорошо. Росія не, не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Sam mi se soboj ujivali. napala. No... А мені покаже, де сказано, що було опубліковано відкрита війна, і оскільки заперечення факту російської агресії щодо України є злочином відповідно до нашого кримінального кодексу. На жаль, це не було злочином із 14-го року. Паша Мерседес очікувано зараз отримав підозру. Повідомлення про підозру вручено о 13 годині 27 хвилин. Вже у суді Паша Мерседес намагався видавати із себе абсолютно невинного. Мовляв, він за закони ніякі взагалі не порушував от абсолютно і російську агресію. Він не заперечував, а судять його за Ісуса Христа. Тому що мене судять за Христа за церкву, за віру. і в ім'я Ісуса Христа. Оскільки Паша Мерседес дуже набожна людина, він закликав сатану покарати прокурора та слідчого. Відаю. Прокурор слідчого в руки та господь їм воздасть сьогоднішнього дня, щоби е, сатана помочи їхні суші тіла. Зрештою йому таки обрали запобіжний захід. Тримання під вартою із альтернативою застави у понад 30 мільйонів гривень. Паша Мерседес каже, що в нього немає таких грошей, що він не зможе внести заставу, а тому йому доведеться сидіти. Правда, жодних висновків він так і не зробив, так нічого й не зрозумів, тому що й далі вже у суді продовжував заперечувати факт російської агресії. Російську федерацію не являю агресором, тому що шмія там живе сестра. А ті, хто цю агресію, ті засужує. Хоча, можливо, Паша Мерседес навмисно себе отак поводить навмисно підкреслює свою антиукраїнську позицію, щоб більше звернути увагу на себе з боку російської влади, яка раптом може попросити його обміняти у будь-якому разі. Перебування Паші Мерседеса у СІЗО це дуже добре. Якщо Пашу Мерседеса потім обміняють, це буде іще краще. А і ще краще те, що у Києво-Печерській лаврі вже майже не лишилося представників РПЦ. Київські чиновники, націонал-радикали наносять по древній обітелі удар за ударом. Бо Києво-Печерська Лавра це українська святиня, і вона належить Україні та українцям, але у жодному разі не Російській Федерації і не росіянам. До слова, комісія Мінкульту у Києво-Печерській лаврі знайшла портрети російських царів. Це дуже і дуже показово. Але у цьому випуску я маю із вами. Поговорити не тільки про Пашу Мерседеса, а й нагадати, що у нас іще багато представників РПЦ, які працюють проти України, перебувають на волі, а ще що у нас повертаються поступово у публічний простір давно забуті антиукраїнські персонажі. Андрій Пальчевський з вами, де ж у мені бути, крім як. На цій свалці. колишній представник партії любителів пива Пальчевський, це до речі, не жарт, зустрівся днями із антиукраїнським пропагандистом Максимом Назаровим. Справжнє прізвище якого Діордіца Настояще? Н -н да. ще нуда діордіцадіцадіордіца. Щоправда, колишній працівник каналів Медведчука та каналу Мураєва наш Назар Діордіца дуже соромиться свого прізвища, і саме тому він узяв ось отакий російський псевдонім Назар. Назаров. назад руська фамілія понізначня звуна за да, Назар. Кстати, ми ж проще визнати та божественна фамілія це Ісус Да. Коли оці двоє зараз зустрілися, то вони почали займатися саме тим, чим займалися і ще до повномасштабного вторгнення на каналах Медведчука, а саме нести абсолютно люту дичину, яка не має нічого спільного із реальністю. Наприклад, вони на повному серйозі обговорювали, що Німеччина планує зараз розв'язати війну проти Польщі. А потім з'явиться очередної. даже не будемо називати фамілію, очередній, просто німецький націоналіст, який скаже, що на Хвостем, да, давайте на восток, там же у нас. Вроцлав, он же Береєслав. У Діордіци та Пальчевського періодично з'являлися фантомні болі щодо мінських договорників, і вони висловлювали припущення, що, напевно, Україні варто було дотримуватись антиукраїнських домовленостей. Не лучше ли було виполнить мінські соглашення? Но ми ж. Же... Сейчас навіть не можемо поставити этот вопрос, ти становишся придателем, але особливо Пальчевський скаржився на те, що в Україні, бачите, заборонили Пушкіна. І як же тепер він, звичайний маленький українець, зможе жити без великої руської культури, як uh, писав Пушкін, безкриле бажання. Пушкін запрещено живу в Україні? Ні. А як же бути з українськими черешнями? Когда не буду я повешен, то буду я у ваших ног в тіні українських І Ось оці двоє зрадників України, які роками працювали проти України, поставили питання: а як же виявляти зрадників України? Вот я хотів спросить: да. ли такі ж по суті предателі, які предупреждають Росіян, і до сих пор вокружені Ну, у мене є для них невелика підказочка для того, аби побачити зрадників України? Оці двоє могли би подивитися у дзеркало, а сам Назар дів? Ордіца міг би пригадати, що він ніс на своїх антиукраїнських ефірах. А тепер про тому що ми працюємо над поверненням Донбасу, да ви причину чого ні то А офіційно Росія сторона конфлікту, щоби освіжити пам'ять Пальчевському. Я можу нагадати йому, що він сам особисто вже після початку війни літав у Москву на ефіри до Скабєєвої. Просто якщо ви прилетіли вместе з Бойкою Медведчуком, я, Нічого признавайте. страшного Признавайтеся. І я сподіваюся, когда то і ви к нам прилетите, і ви і Ольга тоже зараз він розпов. Відає, що він тоді літав до Скабєєвої, щоб відстоювати на російському телебаченні українську позицію. Але я так само нагадаю, що він тоді казав про щасливий день воссоєдіння українців із росіянами. Ну за своїм базаром я слежу. Чим більше і грубіє ви будете ругати Україну, тим далі ми будемо от нашого щасливого дня ми дуже Я дуже вас прошу. Я такі глупості на щодо сказати не можу. Пальчевський тоді настільки відстоював позицію України що, коли повернувся від Скабєєвої, то прийшов на канал антиукраїнського Мураєва наш і там ділив українців на сорти. Коли рускоязична українці почали відчувати себе вторим сортом, як я, наприклад. Ну а на каналах медведчука абсолютно ні разу не антиукраїнський Пальчевський розповідав, що немає ніякої російської агресії. Росіяни проти нас не воюють. Це усе якісь там правітіліпосорілість. Я буду називати. Враг, противник, и так далее. Потому что если мы будем друг друга называть врагами, мы ничего не добьемся. Вы что думаете, народы перессорились российские и украинские? Нет. Ета еліта пірісорілась, і от вже зараз, під час повномасштабного вторгнення, Пальчевський намагається усе одно просувати антиукраїнські наративи. Правда, набагато обережніше, розповідаючи про Пушкіна, про мінські договорняки та намагаючись перевзуватись. Слава Українці, слава Ісусу, а і слава Зсу, і слава Україні, слава Україні, слава Україні! І швидко воровать бюджет. Там можна порус. При цьому я хочу нагадати, що і Пальчевський, і Діордіца, і Ще дуже дуже багато інших антиукраїнських пропагандистів, як от Голованов, Свята Крюкова або Медведєва, перебувають досі в Україні і на волі. По-перше, Во всі розуміють, що ви в Україні, що ви в Києві, а не где то там. Зараз дуже багато різних персонажів, які роками працювали проти України і брали участь у поширенні антиукраїнської пропаганди, розповідають, що вони насправді великі патріоти і ніякою пропагандою не займалися, але ми. Усе та усіх пам'ятаємо, але зараз у нас дещо інші пріоритети. Зараз ми маємо усі максимально допомагати українській армії, щоби здобути перемогу.